Яка процедура отримання довідки е, як профогляд в школу? Значить, для школи потрібно три довідки: нуль вісімдесят шість один, нуль вісімдесят шість два та копія карти щеплень. Ці довідки отри- виписує сімейний лікар. М, Для їх отримання потрібне проходження вузьких спеціалістів тільки у трьох вікових категоріях: в шість, в одинадцять і п'ятнадцять років, якщо дитина здорова. Якщо є відхилення у е, стані здоров'я, наприклад, у профільних е, спеціалістів потрібний огляд щороку. Наприклад, якщо є порушення е, зору, огляд офтальмолога потрібний щороку. І так, е, відповідно до кожного спеціаліста. Якщо ви відвідуєте приватних вузьких спеціалістів, направлення від сімейного лікаря не потрібно. Якщо йдете до державних, потрібно спочатку отримати направлення. Потім ви проходите вузьких спеціалістів і приходите до сімейного лікаря з їхніми заключеннями, і лікар оглядає дитину і виписує довідку. Це передбачено наказом шістсот вісімдесят два МОЗ України. Будьте здорові!